Доброго дня, мої любі дітки! Давайте ми з вами закриємо оченята і уявімо, що ми з вами потрапили до парку. Ой, подивіться, що це за пташка така маленька і гарненька. Правильно, це горобець. Горобець маленький, з короткими округлими крилами. Спинка коричнева з чорними плямами. На крилах смужки, ніжки короткі і міцні, дзьоб тонкий, твердий, а на кінці загострений, очі, мов намистинки. Зверніть увагу, дітки, на те, як ходить горобчик. Він не ходить, а стрибає. Живе горобчик біля помешкань людей. В холодну погоду горобчики сидять, притиснувшись один до одного, розпушивши свої крила. А коли дуже холодно, вони ховаються під дахи будівель. А ще вони живуть ближче до людей, тому що вони знаходять їжу. І ми з вами будемо теж підгодовувати взимку горобчиків. Харчуються вони насінням рослин та дрібними комашками. Пропоную послухати, як цвірінькають горобчики у зграї. Дякую за увагу. До зустрічі!